Українці хочуть єдності, але не знають, із ким її будувати. Політики хочуть миру, але не можуть помиритися між собою. Вітаю, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і сьогодні говоримо про свіжу соціологію КМІСу, адже більшість українців підтримують ідею уряду національної єдності. Що стоїть за цими цифрами: прагнення стабільності чи втома від політичних конфліктів? Мій співрозмовник, політичний аналітик і колишній народний депутат Володимир Цибулько, з яким ми обговоримо цю та ще деякі дуже цікаві і нагальні теми. Отже, Володя, як ти поясниш цей феномен? Чому от саме зараз суспільство повернулося до ідеї уряду єдності? Чи воно від неї ніколи не відмовлялося, а вся проблема у Зеленському?
Тут якраз проблема у діючій владі, тому що вона не реагує на запити суспільства, вона не реагує ні на яку критику, вона гне свою лінію, вважаючи, що ця лінія успішна, але ж люди з цим не погоджуються радикально. І ми бачимо, що, по суті, навіть влада вдається до маніпуляції з соціологією певною, але все одно, попри забетонованість і таку зашуганість, затюканість соціологів, правдиві показники в ряди годи з'являються. Це ж треба зважити на один дуже важливий момент, що влада повністю монополізувала, наприклад, телебачення і медіапростір. Тобто опозиція може сидіти тільки в соціальних мережах
Так.
і не більше. І виявляється, що, наприклад, коли ми бачимо електоральні рейтинги Залужного, який не присутній в порівнянні із Зеленським в українському медіапросторі, на 1% в порівнянні з 99%.
Дуже епізодично.
А Порошенко, це Залужний же за кордоном. А Порошенко в країні, і Порошенко <laughs> взагалі не присутній. Тобто, так само, як Залужний присутній, перебуваючи в країні, будучи в статусі лідера опозиції. Тобто цю несправедливість і маніпуляції люди бачать. Але найголовніше – це низька ефективність влади Зеленського. Вона просто, тобто, ми пригадуємо цю абсолютно дикунську маніпуляцію із урядом національної єдності, коли вони нам просто хотіли навалити, точніше не з урядом, а з Міністерством єдності. Коли вони хотіли підмінити уряд національної єдності Міністерством єдності, Ну, врешті закінчилось тим, що Чернишов оскандалився корупційно, і міністерство ліквідували. Але хто відкрив кримінальну справу з приводу нецільового використання коштів і, по суті, ну, це просто випалювання бюджетних коштів, ну, я б не сказав нецільово, а умисне з метою непередачі цих коштів військовим. Це мільярди гривень. І ліквідація Міністерства єдності буде тривати ще з рік десь. І купа чиновників сидітиме на зарплаті. Тобто, ну, ми маємо абсолютно якесь дикунське знущання зі здорового глузду з боку Зеленського і його чиновників. Тому, на жаль, як не крути, але що б влада не говорила, українці дуже чітко фіксують ці абсолютно егоїстичні маневри, пробують протидіяти цим маневрам, ну, але оскільки влада не має жодних, ну, я б сказав, активної підтримки людей, то вона вдає, що можна критику українців не сприймати, діалог не вибудовувати. Ну, таке от фуфло.
Володя, але от коли українці говорять про єдність, а що вони мають на увазі? Співпрацю чи компроміс із тими, кого не люблять?
Ну, українці хотіли б співпраці, але співпраці не виходить. До речі, дивним чином не виходить співпраці з перших днів приходу Зеленського до влади. Тобто влада Зеленського так і не вийшла з виборчої кампанії. Вона продовжує вести виборчу кампанію, вона продовжує тотальне медійне топтання по опозиції, по лідеру опозиції Петру Порошенку. Тобто, ну, маємо таку абсолютно дику історію, яка, як правило, по завершенню виборів переможець тисне руку переможеному, і вони сідають і працюють на користь країни обидва. Ну, але Зеленського так не вийшло. Тобто він не просто переступив через опозицію, але він не зупинявся ні на мить після завершення виборів у жорсткому нищенні як особистої репутації Петра Порошенка, так і всієї влади.
Володя, ну про Порошенка і про Залужного ми ще поговоримо трошки пізніше. Але от на твою думку, а хто би міг би очолити уряд такого типу? Це військовий, технократ чи хтось з нинішніх політиків? Тобто я навіть не питаюся про персоналії.
Ну, я вважаю, що раціонально це мало би виглядати так. Кожна фракція парламенту пише програму уряду майбутнього. І це ж, ну, треба починати з формування коаліції національної єдності. Кого брати, кого не брати. У нас, на жаль, депутатські групи не можуть бути членами коаліції. Але можна на рівні фракцій і депутатських груп написати програму коаліції. І ад-хок під час війни зібрати коаліцію персональну, не фракційну, бо фракції мають тільки право створення коаліції. Але, наприклад, створити коаліцію із фракцій з правом входження фізичних осіб окремих депутатів коаліції. Але під програму. І коаліція має затвердити програму уряду, а потім тільки оголошувати конкурс на посаду прем'єра. І, ну, відповідно, це мав би бути технократ, який точно зобов'яжеться по завершенню роботи в уряді відмовитися від політичної кар'єри. Це б заспокоїло багатьох і зробило б такого прем'єра максимально ефективним.
Але от у тій же соціології КМІСу є тривожний момент, от дедалі більше людей готові до певних територіальних поступок. От як це можна тлумачити?
Ну, це, чесно кажучи, нелегко просто так тлумачити, тому що територіальні поступки – це швидше фантом, який, ну, загроза, до якої Банкова привчала українців довго і нудно про те, що, ну, нам доведеться поступитися якимись територіями. Це дуже багато серед спікерів влади ця тема обігрувалася в той чи інший спосіб, аби, власне, перекласти відповідальність із Зеленського на когось іншого.
Ну, тобто, наприклад, або для чого вони Стефанчука взагалі просували? Тому що Стефанчук не популярний, Стефанчук не має жодної політичної перспективи. І в випадку чого Стефанчук може, як ВО президента, попідписувати всякі зрадницькі папери, за які потім ніхто його, ну, нема сенсу, не буде сенсу переслідувати, бо він ні в яку політику не повернеться. Ну, от, власне, така думка є. Далі, ну, нам би, чому Зеленський боїться коаліційного уряду? Тому що будь-яка нова коаліція, вона ж точно буде базуватися на вимозі повернення до норм Конституції. А Зеленському доведеться відповідати, Зеленському і його оточенню доведеться відповідати дуже багато за діяння цих всіх героїв, мається на увазі і Єрмака, і Їже. Зараз у нас на цьому тижні має відбутися черговий візит Юлії Свириденко, діючої прем'єрки, до США. От комедія вся зводиться до того, що в складі делегації летить Єрмак. Щоби що? От щоби що він летить.
Щоб очолити делегацію.
Так от, ну це ж по суті плювок. Американці дуже, дуже пильнують за протоколом, і вони знають точно, що там, де Єрмак, там і є поруйнування протоколу. Але ну це вже просто вибішує людей, чесно кажучи, в США особливо. Там Свириденко будуть вести розмову, але не з Єрмаком. Тому якраз страх Банкової перед урядом національної єдності якраз зводиться до того, що доведеться повернути всі узурповані права і повноваження. А не хочеться, бо за це ще треба буде відповісти кримінально за узурпацію влади.
Володя, а от чи можливий такий уряд без персональних жертв, без відставок і зміни першої особи? І кого в такому разі вважати першою особою? Єрмака, Свириденко чи когось іншого?
Такий уряд повинен діяти виключно за Конституцією.
Виключно за Конституцією. Єдиний, мабуть, відступ, але це не від Конституції, а від закону, від регламенту, має бути це ад-хок формування коаліції національної єдності. Бо якось воно, ну, дивно виглядає нинішня коаліція «Слуги народу» і партії регіонів. Тобто вона природньо виглядає, тому що «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів. Це цілком природньо, тільки враховуючи, ну, безпосередній бекграунд проросійський, починаючи з Бойка і іже, з граї медведчуківських депутатів, які там сидять. Ну, хіба це варіант для коаліції? Не варіант, але можливо, що ад-хок доведеться робити коаліцію без фільтрів. Просто чому я нагадав про ОПЗЖ? Тому що формально влада ліквідувала партію, але не ліквідувала депутатські групи в радах різних рівнів. І це є суперечність правова, яку треба також встановити в даному моменті. Тобто питання, чи має право брати участь в коаліції представники ОПЗЖ, які тепер розбилися на депутатські групи, але ж ОПЗЖ сама ліквідована, знята з реєстрації.
Так.
Діюча влада, нагадаю, співпрацює з ліквідованою партією. Тобто, а тепер питання ще одне. А чи є потреба в правовій експертизі всього, що голосувалося за участю ліквідованої ОПЗЖ? Особливо ті закони, які понабирали голоси через, власне, через участь ОПЗЖ. Тому що давно відомо, що «Слуга народу» не голосувала більше 190 голосів уже більше 2 років жоден закон. Тобто монобільшість на папері існує, але жодного закону монобільшістю одноосібно не було прийнято.